Будівлі столичної мерії майже готові прийняти працівників. Ремонтні роботи там поволі завершують. Та остаточно відновити приміщення КМДА планують до виборів мера і депутатів Київради. Принаймні, на цьому наполягає очільник міськадміністрації. На екскурсії в екс-штабі революції побувала Юлія Кирієнко.
Прогулятися колишнім штабом революції та кабінетами столичних чиновників тепер зась. Приміщення мерії вже котрий день закрите на ремонт. Вхід тільки за перепустками.
Добрий день, покажіть, будь ласка, перепусточку.
Про те, що в КМДА ще місяць тому діяв революційний штаб, нагадує тільки полишене бойове спорядження майданівців, порожньо у колонній залі та холі, де раніше спали мітингувальники. Закрилась і майданівська кухня. Та дехто з активістів, навіть попри вмовляння комендантів, йти звідси не планує. Ховається в кабінетах чиновників. Мешкає тут нині сотня людей.
А вы собираетесь уступать чиновникам их рабочие места?
Це військова, типу, ні в якому разі.
Навіть після виборів?
Навіть після виборів.
Ми пропонуємо альтернативи. У нас є домовленості з готелем Дніпро, з готелем Козацьке, у нас є спеціальні намети, які є на Майдані. У нас є домовленості з приводу того, що там душових кабінок, з приводу харчування.
Тим часом в КМДА вже почали ремонт. Їх мало, але вони працюють. Наводять лад у приміщенні самі майданівці.
Купа сміття треба виносити, вивозити. Чи заміна, то саме більше часу втрачається. А так? А роботи сюди багато є.
Сесійна зала Київради незабаром має прийняти депутатів, та голосувати їм доведеться хіба що руками, припускають коменданти. Адже від системи «Рада», яка 8 років тому обійшлася столичному бюджету у 3,5 мільйони гривень, тепер мало що залишилось.
Можемо подивитися тут, що в якому стані знаходяться ці всі речі, пульти для голосування, але вони підлягають такому частковому ремонту, десь їх можна замінити без глобальної заміни всієї системи. І я думаю, що оперативно це все буде зроблено.
Реконструкції потребує і сама зала засідань, і ложа для преси. Востаннє на її опорядження з міської скарбниці пішло 2 мільйони гривень. Цього разу кошти на ремонт знову виділять з міського бюджету. А ще долучать спонсорів, кажуть в КМДА. Там підрахували на все про все щонайменше 20 мільйонів гривень. Попереду в ремонтників ще 7 поверхів будівлі КМДА. Та коменданти обіцяють, перші працівники апарату мерії займуть свої робочі місця вже за 2 тижні. Та остаточно завершити ремонт будівлі планують до виборів депутатів та мера. Юлія Кирієнко, Віктор Філатов та вся команда 112.